Ну що, всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. І не просто з майстерні, а нарешті з полів. Нарешті наше багатообіцяюче відео. Я неодноразово обіцяв, як тільки злізе сніг, як тільки буде можливість залізти в поля, я відзнімлю серію відео про нашу озимину, тому що я ще з осені вам обіцяв то все обходити, але цей сезон буряків знову був непередбачуваний. Цей сезон буряків знов нам дав добре просратися, вибачте на слові, але інакше не скажеш. Але нічого, це був знов рік досвіду, здобули ми його немало і будемо використовувати його подальший час для наших майбутніх посівів. Знаходимося ми на полі, де був посіяний озимий ріпак. Почнемо з культури ріпак. Маю на ріпаку три таких великих проблемних ділянки, по яких хотів би пройтися, тому що по хорошому і гарному ріпаку ходити не бачу сенсу ніякого, тому що там не цікаво. Там буде якась стандартна технологія захисту, там буде стандартна інсектицидний захист стандартний, і будемо якось то все діло, ну, підживлення само собою, і будемо то діло доводити до врожаю. А отут, де проблемні ділянки, тут ми всі разом з вами будемо здобувати досвід. Досвід тільки здобувається, як то кажуть, на проблемних ділянках в першу чергу. І на помилках своїх ми якраз саме більше вчимося. Ну, як бачите, в нас тут таке мальовниче поле під ліском, гарно. Ось, дуже в нас тут неоднорідні сходи. Тут посіяні два гібриди, це Авірон і Трезор. Хто пам'ятає наші минулі відоси про ріпак, той прекрасно бачив, що тут сходів взагалі не було станом на кінець вересня. Я, до речі, тут не був з того моменту, коли знімав це відео. До речі, посилання постараюся десь закинути на це відео. Ось, де от бачите, де встиг зійти, зразу ріпачок хапнув вологи. Розвинувся просто шикарніше. Просто красота, просто красива рослина, яка закрила собою, там, наприклад, ну, майже там 0,3 метри квадратного, скажімо так. І вона його по-любому потім далі закриє. Ну, а це все рослини, які сходили в жовтні місяці. Бачите, тут є 4 листочки. Давайте ми, не відходячи далеко від каси, копнемо його, подивимось, що в нього там робиться. Ось.
Корінчик в нього є. Рослинка жива. 4 листочки, і вона буде розвиватися весною далі. Ну, якщо густоти хватить, якщо не буде сильних морозів на голу землю, то теоретично ті рослини мають право на життя. Густота, в принципі, є. В принципі, можливий такий варіант, що треба буде. Ой, як його сказати? Що треба буде проводити тут страховим гербіцидом пройтися, тому що не факт, що цієї густоти буде достатньо. Бачите, осоти от вже є, які я не впевнений, чи вони перезимують чи ні, але мають всі шанси. Ну і я думаю, якщо походити і задатися ціллю, тут теж можна назбирати вже якийсь гербарій з бур'янів, з якими прийдеться боротися. Ну, хто бачить візуально поле, той зразу спитає, чому такою полосою нічого ріпаку нема, там далі трошки є, а ще далі ріпак, ну, менш-більш адекватно зійшов, скажімо так. Хтось, напевно, скаже, що це розворотна полоса, затовкли дуже сильно і через то тут нічого нема. Ну, ви не вгадаєте. Тому що це просто-напросто свіжодобраний пай. Тут була посіяна, скажімо так, соя під раундап, а після неї був посіяний ячмінь. Ні, ячмінь був посіяний отам. Ну, коротше, тут два паї добраних. Один ми ще весною сіяли ячмінь, а другий добраний зразу свіжий. Ось. І я не розумію, в чому історія. Чи то тільки через те, що люди орали і більш висушили землю, чи може вони застосовували якісь гербіциди інакші. Ну, бачите, сходи печальні. Але з другої сторони, якщо б були гербіциди, то сходів би не було взагалі. А сходи є, бачите, рядочки вже проглядаються. Не знаю, видно на камеру, та я думаю, видно. Ось. Ну, таких проблемних ділянок у нас є кілька. От, якщо взяти оце поле, звітом від нашого села, там просто ідеальні сходи ріпаку. Ну, ми туди, напевно, не зможемо заїхати, тому що поки ми тут з вами походимо, воно розмерзнеться і я своїм джіпом не заїду. Но менше з тим. Я довольний, що я сюди зміг заїхати. Благо лісок прикрив дорогу. І там ще затінок, і там ще такий невеличкий приморозок. Не було сильного приморозку цієї ночі, десь було 0. Минулої ночі десь був -1 приблизно. О, а на наступну ніч вже обіцяє -3, то я може навіть десь поїду щось трошечки попробую рихлити. І от ми вже вийшли на сонце, і вже за капцями тягнеться болото.
Ось, чому я сюди приїхав? Мене цікавило, чи посходило, чи є сходи от на цих паях. Мене цікавить, чи є сходи ось тут, де поміж ці великі рослини. Так, ну і поміж ці великі рослини мене дуже сильно цікавить, чи є сходи якихось менших рослин. Вони то є, але вони є дуже-дуже печальні. І я думаю, що то навіть вони не перезимують. Бачите, вони вже витягуються. Це жах. Це просто жах. Ріпаку тут не буде. Ці вкоренилися, ці жити будуть. А ось з цими печалька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Може і прийдеться то все діло пересівати. А може він ще вкорениться, може я його просто так по приморозку легенько витягну. Ніхто не знає. Я думаю, що... О, цей вкорінений. А цей ні. Щось його жерло? Та я б не сказав. Ну, коротше, народ. Тут може бути всяка історія. Весною тут треба буде пильнувати. Весною тут прийдеться рахувати. Весною тут, скажімо так, будуть інтересні дебати, передісковувати і сіяти сою, чи лишати так, як є, і натягувати. Ну, але тут зовсім, якщо дивитися суто по великих рослинах, тут зовсім мало. Зовсім, зовсім мало. Тому, якщо рослинки не перезимують, бачите, воно витягується деякі, деякі ні. Бачите, ті витягнулися. Це витягується, цей ні, цей живе. І цей живе. Ось. Якщо ті маленькі рослинки перезимують, тоді можна буде думати про збереження посіву ріпаку. Якщо ж вони не перезимують і повідмирають весною, тоді, я думаю, твердо буде стояти питання про пересів частини цього поля. Напевно, соєю, тому що зазвичай ми, я не знаю, як для цього року, звичайно, але зазвичай ми робимо так. Ми по мерзлоталому в будь-якому випадку підживляємо всі площі, не дивлячись на стан ріпаку, а потім в кінці квітня приймаємо рішення, що лишаємо, що може дати нам врожай, а що передісковуємо і сіємо сою в такий, скажімо так, насичений фон.
Чому? Тому що ми не знаємо, скільки нам передісковувати, скільки нам лишити. В будь-якому випадку, якщо ми лишаємо наш ріпак, він нам дасть кращий, ну, зазвичай він нам дасть кращий вихлоп, ніж пересіяна соя, тому що пересіяна соя — це є додаткові затрати. В першу чергу на насіння, потім в технологію, а на вихлопі отримаємо, ну, приблизно майже те саме. Отож ми зацікавлені в тому, щоб по максимуму зберегти наші посіви, ну, але без фанатізму. Тут треба навчитися тонко рахувати, що реально дасть врожай, ну, наприклад, на фоні 3 тонн. А що буде давало менше, тоді вже треба думати, чи краще соя, чи краще лишати. Так, ну вийшли ми трошечки на вершечок, бачите, і тут вже картина набагато цікавіша. От дивлюся на поле, в принципі, як на мою думку, густоти, в принципі, мало би бути достатньо. Дивлюся на камеру в монітор, воно виглядає рідкувате. Так що тут ще теж є, знаєте, деякі обмани зору. Але в принципі, якщо так добре розібратися, то отака картина, ну ми вже мали таку картину, вона абсолютно спокійно закриває все пустотіле. Але ж поміж тих великих рослин у нас, от бачите, ще є маленька, яка тримається, яка не виривається. Тут маленькі тримаються. Бачите, тільки на тим склоні щось воно виривалося. Не можу зрозуміти чому. Може, так мороз підтиснув його і воно не дуже сильно трималося, чи як, я в ступорі, скажімо так. Ну йдемо ще, прогуляємося от туди далі. Ну, на капцях в мене вже болото так добряче, ну, але як я вже сюди вліз, то я думаю, що ми вже сюди і зайдемо. Тут же, бачите, ще падаличка до кінця не вбита. Треба весною працювати ще протизлаковим. Ось. Ну і тут по-любому ще якісь бур'янці в падалиці є, то навіть до горошки не ходи. Ну а по густоті, ну, скажімо так, якщо брати в порівнянні з вереснем місяцем, коли ми з вами тут були крайній раз, то картина покращилась, тому що зійшли ось ці дрібні рослинки, і вони вселяють надію в нас. Але оці, о ні, тут тримається, оце не тримається. Оці, що вириваються, задають мені велике запитання. Буде щось з того, не буде. Побачимо, звичайно. Ну там на глинці, через то і там вони виривалися, і через то і там сухіше зазвичай було. Ну а тут, вийшовши наверх, картина набагато цікавіша.
Давайте ще, може, якусь рослинку копнемо гарно, подивимося, як ми то діло прорегулювали. Дивіться. Красота неописуєма. То якась непонятна рослина з трьох складена. Ми таку копати навіть не будемо, розрізати верніше, тому що вона нам не цікава. Це якийсь неправильний. О, тут густіше, тут можна щось попробувати побачити. О. Ну, дивіться, бачите, корінці хороші, дуже багато білих волосків. Все чітко, все гарно. Рослина не переросша, рослина адекватна. Так, ну бачимо в розрізі <clears throat> зарегульований доволі адекватно. Я б сказав, навіть класно. Спостерігається зовсім невеличка дуплистість. Ну, а то зовсім не проблема, я вважаю. Що тут у нас по листках? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8-10 листочків і бокові пагони вже утворені. Адекватна абсолютно рослина. Якби всі так зійшли, був би просто ляльон. Ну а зараз будемо мати питання до нього весною. Ну, ми не дарма сюди ходимо, ми не дарма сюди приїжджаємо, дивимося, щоб мати якусь інформацію для себе і щоб приблизно знати, як ми маємо працювати весною. Так, йдемо туди трошечки далі. Там теж була проблемна така ділянка. Глянемо ще туди і переїжджаємо на іншу локацію. Признавайтеся, народ, скучили за полями чи ні? Або я, наприклад, дуже сильно скучив. Ставте лайки обов'язково, підписуйтесь на канал, коментуйте, що вам цікаво глянути, поки ще снігів нема. Поїздимо, подивимось. Ну, окрім полів з ріпаком, тут навіть балачки нема, що їх треба всі подивитися. Тут навіть балачки нема, що треба тримати руку на пульсі, поки є ось такі вікна, прогулятися, подивитися зблизька на рослини, щоб мати приблизно якусь стратегію роботи весною. Бо потім на сліпо працювати, то буде зовсім не варіант. Так, народ, працюємо далі.
Так, ну тут та сама історія, тут так само свіжодобраний кусок. Бачите, що навіть по полю видно, що ще навіть не вирівняне, навіть глибоке рихлення не дало йому тут ради. Тут ще над тим куском працювати років 3 треба буде. Ну, менше з тим. Історія та сама. Маленькі рослинки є, ну але тримаються. Тримаються всі, вроді би. Що не може не тішити. Ну і бур'янців, дивіться, вже всіяно так, дай Боже. Ось. Великі рослини прекрасно собі зимують. Ніяких проблем зовсім. Бачите, от ще лід є на рослинках. Приморозок був. Приморозок був, але не настільки великий, як минулої ночі. І не настільки великий, як буде на цю ніч. Принаймні нам обіцяють. Ось. Ну, така історія, народ. В принципі, як на мене, очікувана історія. Як на мене, я очікував, що воно зійде. І я очікував того, що будуть проблеми з його перезимівлею, тому що 2-4 листочки зовсім маленьких. Якщо зима буде м'яка, воно все перезимує. Якщо ж будуть морози на голу землю, воно все його злиже і на тим все станеться. Ну я не очікував, що от зараз прийшовши, можна буде ті маленькі рослини так видірнути в деяких місцях. То для мене особисто загадка, з чого це є, чи це мороз, приморозки так повипирали його, чи тут якісь другі проблеми є, я поки що не знаю. Ну нема підгриженого чи ще щось таке. Та я думаю, всі комахи вже сплять, щоб гризти наш ріпачок. От таких дві діляночки у нас дуже проблемних. А от бачите, а там на горизонті ріпачок чіткий, густота чітка. Там все буде норм. Там проблем не має бути. Добре, народ, рухаємось до машини. Ага. І перебираємося на там те сусіднє поле. Там теж є досить цікаві варіанти. Погуляємо, побачимо. Бачите, здалека видно, що воно зелене, але там є свої проблеми на цьому полі. Навіть не на полі, а на цій ділянці поля, де вона була посіяна, ну, грубо скажемо, після буряку, тому що там буряк, пшениця і ріпак. А там ріпак, пшениця, ріпак, то там трошечки краще, але там знову ж таки своя проблема є, там є трошки падалиці і там, скажімо так, з густотою зворотня проблема, тому що ріпак там відносно адекватно зійшов, а ріпак там відносно адекватно себе поводив, але поміж цей ріпак зійшло ще трохи падалиці і там, ну, як на мене, трішки загусто. Ну, але Краще, певно, загусто, ніж отак так дуже сильно пусто, що треба передісковувати. В будь-якому випадку ми постараємося максимально довести максимальну кількість площ до збирання врожаю. Зробимо так, щоб мінімум можна було передисковувати або взагалі не передисковувати. Скажу так, ми останній раз ріпак передисковували весною, напевно, років 5 тому, може і більше. В принципі, вдавалося нам досить класно доводити до перезимівлі. Ось, ну ріпак, теперішні гібриди досить класно зимують, особливо якщо є добре забезпечення калієм. Проблема більше отримати сходи, що і показує цей рік. Ну, було у нас кілька помилок своїх, звичайно. Шкодую я трохи про них з одної сторони, а з другої сторони, декуди, попри помилки, я все одно вважаю, що ми зробили майже все правильно. Ну, але досвід здобуваємо і досвідом стараємося ділитися з вами. Так що, народ, ставте лайки, зустрінемося на тамтому полі. Так, народ, ось ми вже на наступній ділянці. Чого ми сюди приїхали? Тому що зійшло тут більше ріпаку ще в вересні. Сходи ніби цікавіші. Ріпак ніби більш розвиненіший навіть відносно там тих великих полів. Ось, але тут є дві других проблеми. Тут є проблема з падалицею, як бачите, яка живе ще собі, яку треба весною забирати. І тут така ж сама історія, але тут три хвилі сходів ріпаку, з якими трошки цікавіше буде працювати. Бачите, тут вже є ріпачки більші. Як він тримається, тримається. Вони більші тут. А є ось зовсім-зовсім малесенькі, бачите? І він теж тримається, до речі. Добре. О. І тут треба буде вгадати з моментом весняної ріст-регуляції. І тут треба буде вгадати з нормою весняної ріст-регуляції. А можливий такий варіант бути, що тут прийдеться робити дві ріст-регуляції весною. І от тут якраз заключається сама важлива проблема. Ну, цей фіолетовий тут швидше за все, що його совка підгризла, але якщо він тримається, то я його рухати не буду.
Таких рослин траплялося. Тут, в принципі, а ні, є і трошечки по бурянцях. Так що, я думаю, що ріпаки, ну, скажімо так, добра половина цьогорічних ріпаків треба буде працювати страховим гербіцидом, а може навіть і всі 100%. Побачимо, як там воно все з зими вийде. Дуже добре, що отримали ми можливість от такими вікнами попрацювати, походити, подивитися, що у нас робиться з ріпаком, тому що особисто я дуже переживав, я завжди люблю восени обходити всі поля власними ногами, подивитися, в якому вони стані, щоб мати приблизну інформацію для того, як ми маємо працювати весною. Бачите, от рядочок проглядається, ріпачок. Тут таких самих є 4 листочки, як там, але листочки більші і рослинка більш потужна. А особисто, не знаю, на камеру не видно, напевно, а от я бачу рядочок. От суто, от бачите, один рядок і він тупо не сходив, а потім зійшов вже аж пізно. Якщо взяти, наприклад, оцей рядок, оцей рядок сходив краще. В чому причина, ніхто не знає. Чи то проблема в сівалці, чи то проблема в тому, що тут були покоси, які забирали люди, ну, солому. Я дотепер не знаю. Давайте попробуємо ще тут вирвати рослинку, якусь потужну. О. До речі, забув сказати, тут гібрид-домінатор. Один з моїх улюблених гібридів. Сіємо ми його вже, певно, четвертий рік. Бомбезний, бомбезний гібрид. Хоча ми завжди в русі якомусь, завжди вибираємо якісь нові гібриди. І цього року я вважаю, що ми підібрали в товарку, ну, напевно, самі кращі гібриди, за якими я спостерігав за останні 4 роки. Ну так, бачите, обрізався мені корінець, забагато пильнув, але в принципі точка росту адекватна. Коренева шийка десь приблизно 2 з гаком сантиметри. Купа бокових пагонів утворено, так що по великому рахунку я ще з осені казав, хто пам'ятає, оцієї густоти, що зараз є, без цих малих рослин, тут буде достатньо для даного гібриду, щоб він закрив повністю землю. Ну а якщо ще ті малі рослини перезимують і дадуть хоча б один центральний пагін, вони просто-напросто дуже гарно поможуть боротися з бур'янами. По факту на врожайність вони повпливають не дуже багато. Вони повпливають суто тим, що якщо закриють бурянці, затінять бурянці, тоді врожайність буде краща. І чи саме через то і їх буде величезний плюс. І саме через то за них треба боротися, тому що якщо ми не будемо боротися за наші маленькі рослини, то врожайність у нас однозначно буде менша. Але саме основне, саме через те, що вони допомагають нам затіняти. Тому що якщо просто розростеться ріпак, от ці великі рослини розростуться, вони утворять той самий урожай, що без тих малих. Просто не факт, що вони всюди гарно закриють бурянці. Ну, а якщо вони не закриють бурянці, то однозначно буряни будуть тягнути вологу і поживні речовини. Однозначно треба буде тоді робити десикацію, яка нам теж зменшує на кілька центнерів урожайність, і воно тягне одне за другим. І такі історії у нас з ріпаком наразі. А сьогодні ми вже на третю локацію не попадемо, тому що в мене брак часу, мені треба їхати. Ось. Ну, але завтра ми продовжимо нашу розмову про ріпак озимий. Там ділянка буде ще цікавіша, як на мою думку, найцікавіша. Там, де посіяний ритмо. Спіткала його така нелегка доля, але я маю тверду надію, що він вийде з даної ситуації з високо піднятою головою. Ну, завтра ми то все діло обслідимо, обзондуємо, зазнімемо на камеру, ну і покажемо вам на огляд. Ось такі у нас проблемні наразі ділянки з ріпаком. На демо-ділянку поки що сенсу їхати не бачу, там абсолютно нічого не помінялося з минулого разу. Бурянців ми не забирали, не встигли. Ріпак собі росте, ріпак собі живе. Ну а якщо сильно захочете, то десь може. Якщо не буде снігу, то після Нового року можемо спробувати залізти і в демо-ділянку. Ну там треба просто дуже багато ходити, і там треба таки приморозку, бо капці мої, я замучуся їх витирати. Ось. Ну а я не вертольот, літати <laughs> над землею не вмію. Дякую вам за увагу, народ. Дякую, що зі мною. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Знімаємо для вас, відзніму якомога більше ділянок з озиминою. Так що тримайтеся каналу, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нових відео. Ну а я буду знімати для вас, так що зустрінемося в одному з наступних відео. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!